Ну, відкривай.
Ай!
Отак, молодець.
Ого! Дальше. Вот туда.
Що це в тебе за іграшки такі?
Це вже плачуть мене.
Для чого вони, ці іграшки?
Я не знаю, що робити з цими іграшками. Просто вони мені от нужні. Подивись, скільки у мене цих залізав.
Це іграшки спеціально для пісочниці?
Так, звичайно.
І що ти будеш їх гулять? Емілька. Розкажи нам, що ти будеш з ними гулять? М?
Оце лазера.
Розовий колір. Що ти робиш? Емілія.
Купатися.
А де ти стільки взяла іграшок? Хто тобі привіз стільки іграшок?
До, до Наташи.
Наташа привезла?
Не, зачем я так сказала? Я не знаю, почистим. Там ті носки не мішають.
Що, вони заважають тобі, ті носки? Ану подивися на мене, Еміля. Помахай руцею.
Привет всім!
Привіт, привіт. Розкажи, що ти гуляєш? Що це за гра така в тебе?
Це така.
Будь здоровенька.
Дякую вам.
Що це за гра у тебе, розкажи?
Це червоненьке.
Ти пересіваєш пісочок? Лопаткою в ручки береш його?
Так, перешиваю. Ну, такі м'які. О, ми жмемо дельфінчика. І ми жмемо лову лопатку.
Ану насип дельфінчика. Насип повного дельфінчика. Ще насипай, щоб повненький був.
Да. Де ми піс...
А тоді що будеш робити, як насиплеш повного? Емілька. Що будеш робити, кіця, як він повненький буде?
Емілія,
Таке. Буду його повертати.
перевертать будеш?
Да.
Його треба водичкою трошки полить, він так не перевернеться.
Ну, на. Мені ж надо водичка.
Що, принести тобі водички?
Да. Постукали. І ще трошечки. Ось, дякую.
Що, наливати?
Нет, ще. Все, наливай.
Можна наливати?
Да, вона. <laughs> Так, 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 так. Так, так.
Почекай, хай водичка туди зайде глибоко.
Да?
Да. Посип зверху її.
Добре.
Посип зверху.
Получається. Буде посипати.
Що? Не получається?
Получається. А куди ж робиться?
Получається все.
Куди вода тікає? Тепер що робить?
Воно впитується, перевертай його. Перевертай, витягуй.
Побачимо, що у нас вийде.
Отак.
Ну, трошки лопатою штуки. І...
<laughs> Не вилазить, да? <clears throat> Який вредний дельфінчик, не вилазить.
І присипаємо. Ти ж роби це. Та ти ж робиш?
Ну ти ж сама маєш тренуватися.
Ну ти ж роби.
Ну я не витягну, і в мене теж не вийде. Бери, витягуй його.
Ну так. Ну, ну не получається.
Не хочеш? Ну помахай тоді руцею. Кажи привіт-привіт.
Ей, привіт! Привіт! Привіт!
Кажи, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки.
Ставте лайки.
Молодець, Емілька.
Ну, я не знаю, як що. Ну, ребят, погуляйте ще зі мною.
Ще з тобою погулять?
Да.
А в що ж ти хочеш гулять? У пісочок?
Да.
Дуже гарно гуляєш, Еміля.
Все погуляйте. За мной. Да, мне надо помощь.
І у тебе басейн тут з піском гарний дуже.
Басейн?
Басейн, да.
Давайте поплаваємо басейн. Басейн надувай. Басейн надувай мені басейн. При- Принос мені басейн. Басейн мені принос.
І що робить з ним?
І я і наливай воду,
І далі що?
а потім,
І ти будеш купатися?
потім да, в холодній воді.
У холодної?
Ну да.
А як же ж ти в холодній воді будеш купатися, киця?
Ну, пожалуйста. Ну, холодною буду.
Сьогодні ще холодно, може, завтра буде тепліше, до завтра я тобі наберу басейна і будеш купатися.
О!
Добре?
Да ладно.
Все, тоді махай руцею, кажи до завтра всім. Завтра будемо купатися.
А, погуляйте ще зі мною.
Що? Ще з тобою погулять?
Да.
Добре, погуляємо. Махай руцею, я виключаю камеру. Емілька, помахай ручкою.
Ну,
Отак? А ну подивися сюди, подивись на нас.
о,
Не хочеш? Ну все тоді, до побачення.
до побачення. Пока-пока.